Друзі, рухаємося далі. Уже не 24 години. Майбутній спецпредставник із питань України та Росії в адміністрації Трампа Кіт Келлог заявив, що ставить собі амбітну мету протягом 100 днів з інавгурації нового президента спробувати знайти вирішення щодо повномасштабної війни. На думку Келлога, найбільшою помилкою Байдена була відмова говорити із Владимиром Путіним останні 2 роки, тоді як Трамп налаштований це зробити. На думку Келлога, у майбутньому президенту США вдасться запропонувати прийнятне рішення як очільнику Кремля, так і президенту України у короткостроковій перспективі.
A solvable solution in the near term.
Я думаю, що вони прийдуть до прийнятого рішення в найближчій перспективі.
And what I say by the near term, I would like to set a goal on a personal level, a professional level.
Коли я говорю про найближчу перспективу, я хотів би поставити мету на особистому рівні, на професійному рівні, я б сказав.
I would say let's set it at 100 days and move our way back and figure a way we can do this in the near term to make sure that the solution is solid, it's sustainable, and that this war ends and so that we stop the carnage.
Давайте позначимо 100 днів і будемо рухатися. Я подивлюся, як ми можемо зробити це в найближчій перспективі, щоб переконатися, що рішення буде міцним, стійким і що ця війна закінчиться.
And I think that's going to be very, very important to do. It's going to be important for our national security. It's part of our vital national interest, and it's also
Напередодні ЗМІ повідомили, що анонсований на початок січня візит Келлога до України переноситься. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прокоментував цю інформацію, заявив, що візит Келлога відбудеться свого часу. І додав, нині сторони працюють над визначенням часових рамок.
Ми раді візитам, всім візитам наших американських друзів. Це перша позиція. Друга позиція. Ми дуже сподіваємося, що після інавгурації перші візити вже призначеної нової адміністрації, очільників, керівників відбуватимуться в Україну. Третя позиція. Для нас зустріч і візит генерала Келлога надзвичайно важливі. І я впевнений, що ця зустріч свого часу відбудеться, і ми перебуваємо в контакті для того, щоб чітко визначити часові рамки для проведення її, для наповнення цієї зустрічі максимальним змістом.
Про це далі говоритимемо із політологом Сергієм Тараном. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, у нас з'являється ще одна цифра серед всіх лічильників можливих і неможливих пошуків варіантів вирішення питання війни Росії проти України. Від Кіта Келлога пролунала цифра 100 днів від моменту інавгурації. Ну, тобто там плюс-мінус 3 місяці від 20 січня починаючи. Чи вдасться хлопцям зі Сполучених Штатів знайти просте рішення за 100 днів?
Бачите, прості рішення бувають тільки під час виборчих кампаній. Коли виборча кампанія завершується і починається реальна політика, прості рішення теж завершуються. І от з'ясувалося в команді Трампа, що вирішити питання російсько-української війни швидко за один день ще до інавгурації, як говорилось під час виборчої кампанії, зовсім неможливо. Неможливо, тому що насправді війна залежить не лише там від бажання України чи бажання Росії. Для Америки дуже важливо, щоб будь-яка угода щодо російсько-української війни була реалістична і тривала. А для цього потрібно розуміти, яка буде політика Сполучених Штатів, ну, наприклад, щодо європейських партнерів, на яких у Трампа сподівається покласти величезну частину відповідальності за підтримку України і за збереження миру. Для цього потрібно розуміти, яка буде політика Трампа щодо НАТО. Досі Трамп говорив про те, що всі учасники НАТО мають збільшувати свої військові видатки, що в принципі правильно і потрібно. Але насправді чи буде це зроблено? І взагалі Сполучені Штати і Трамп обіцяв, що Сполучені Штати можуть взагалі вийти з НАТО, якщо члени НАТО не будуть реагувати на його критику щодо збільшення видатків. Незрозуміла політика Сполучених Штатів щодо Китаю, адже Трамп постійно наголошував, що саме Китай є головним зовнішньополітичним викликом Сполучених Штатів. А яка буде політика Сполучених Штатів щодо Китаю? Це теж незрозуміло. А від Китаю великою мірою залежить те, яка буде поведінка Путіна. Тому що справді Китай має вплив на Росію і може долучитися до вирішення питання російсько-української війни. А ці всі питання не вирішені. І поки що єдине, що ми маємо, це те, що час від часу Ілон Маск пише такі дуже різкі заяви щодо європейських еліт, причому з різних країн. І ми маємо зараз такі от гучні заяви Трампа щодо Гренландії, щодо Панамського каналу. Як вирішувати питання російсько-української війни? Поки що залишається це невідомим. І саме тому Келлог відклав свій візит до Києва, тому що немає розуміння те, як вирішиться ця війна. Ну, тут є дві новини. Ну, по-перше, новина – це те, що я думаю, що все одно у Трампа будуть думати про те, як наблизити мир, і причому наблизити мир так, щоб він був стабільний. Не тому, що Трамп дуже любить Україну, а тому, що від цього залежить його політична кар'єра. Тому що він надто часто обіцяв вирішити питання російсько-української війни, і його будуть про це постійно питати. Тому треба щось робити. Я думаю, що це хороша новина. Ну, а погана новина, ну, точніше, напівпогана новина, це те, що Це питання не буде вирішено так швидко, як Трамп обіцяв. Питання буде затягуватись, і я думаю, що 100 днів – це теж оптимістичний термін, якщо так об'єктивно дивитися. Ну, думаю, що десь от на літо, я думаю, що можна буде говорити про те, що у Трампа будуть дуже серйозно вести перемовини насамперед з Росією щодо того, щоб вирішити питання російсько-української війни.
Пане Сергію, от ви про ці перемовини з Росією зазначили напередодні, коли Трамп давав прес-конференцію у своїй резиденції в Мар-а-Лаго у Флориді, в нього запитували про зустріч з Путіним, і він абсолютно ніяк цього не заперечував, навпаки, говорив там про певні терміни, коли така зустріч може бути. Зустріч Трампа і Путіна. Наскільки це поганий взагалі крок, наскільки це поганий розвиток подій для України? Ми ж пам'ятаємо, що з початку повномасштабного вторгнення Байден жодного разу з Путіним не спілкувався ані телефоном, ані якимось іншим чином не говорив вже про зустріч вживу. І це, напевно, був дійсно прояв сили. Якщо Трамп буде зустрічатися для переговорів з Путіним, чи не буде це ознакою слабкості Трампа?
Трамп буде зустрічатись з Путіним лише тоді, коли у Трампа буде абсолютно чітке розуміння, що ця зустріч буде ефективною. Політики рівня Трампа не зустрічаються просто так, щоб поговорити. Вони зустрічаються тоді, коли команди перед цим пропрацювали питання, коли є рішення, і тоді Трамп може як переможець перемовин, як тріумфатор зустрічатися з будь-ким, в тому числі і з Путіним. Тому я не думаю, що це просто буде зустріч заради зустрічі. Я думаю, що ця зустріч теоретично можлива або розмова, але лише тоді, коли в Сполучених Штатах буде розуміння того, що будь-яка стратегічна пауза у війні між Росією і Україною буде довготривалою, ефективною і сприяти безпеці України. Я думаю, що лише після цього можна буде говорити про зустріч. Тому, в принципі, звісно, ну, не гарно, якщо з Путіним взагалі хтось зустрічається. Звісно, це апріорі, це погано. Але треба також розуміти, що ця зустріч буде лише тоді, коли в Сполучених Штатах буде розуміння того, що стратегічна пауза у війні буде довготривалою, і Україна отримає принаймні якісь гарантії безпеки.
Пане Сергію, дякую дуже вам. Ну, будемо сподіватися, що саме так і буде, що ця зустріч принесе вже якісь результати, краще б позитивні, звісно, для України. Дякуємо. Сергій Таран, політолог, був з нами на зв'язку.